Дітки, до нас сьогодні у гості прилетіла ластівка. Вона дуже радіє настанню весни. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Дітки, давайте поговоримо про весну. Яке сонечко? Сонечко ясне, променисте. Сонечко гріє, зігріває землю, розтоплює сніг. Сніг що робить? Тане. Він стає розталий, мокрий, зникає і тікає. Дітки, а що роблять струмочки? Струмочки біжать. Вони холодні, прозорі і чисті. Дітки, а що роблять птахи? Птахи повертаються із теплих країв. Дітки, погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Це ластівка. Вона маленька. У неї є крильця, хвостик, голова, лапки. Ластівочка чорно-біла під стріхою гніздо вила, над подвір'ячком кружляла і на діток поглядала. Дітки, а зараз ми перетворимось на пташок і пограємо у гру. Лапка раз, лапка два. Скок, скок, скок. Крильце раз, крильце два. Хлоп, хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. Око раз, очко два. Прилітали птички, птички невеличкі, весело скакали, зернятка клювали, І швидко так літали. Дітки, ми гарно погралися з пташками. До побачення, до наступної зустрічі!